Тарас Токар очолює громадську організацію «Наша Полтава». Активіста та його команду, як і багатьох полтавців, непокоїть стан полтавських доріг. Як приклад, Тарас наводить вулицю Шолома Алейхема. Говорить, власного транспорту в нього немає, але він часто ходить тут пішки і бачить, як мучаться водії.
На цій невеличкій вулиці, я думаю, що тут не десятки і навіть не сотні ям, а думаю, десь тисячі ям. Транспорт, який ми бачимо зараз, як він тут пересувається, він, на мою думку, не їздить, а ходить пішки.
Ще гірше виглядає вулиця Козака, наголошує Тарас Токар. Дорога, якою до військового шпиталю ледве не щодня привозять поранених із зони АТО, на останній стадії руйнації.
Машини їздять поперек дороги. Там же ж ями такі, ось тут ями, там ями такі, що переїхати неможливо.
Приблизно та ж ситуація і на Правди. Величезні ями й ані натяку на ремонт, говорить лідер громадської організації «Наша Полтава». Тарас Токар подав запит до управління житлово-комунального господарства Полтави.
Тарас Токар, лідер громадської.
У відповіді комунальники зазначили, ці три вулиці включено до плану поточних ремонтів на цей рік. Проте, на його думку, поточного ремонту тут мало, потрібен капітальний. І з цим погоджуються й автомобілісти.
Тут зробити так, латки наробити, воно не годиться вже. Якщо робити, то робити вже капітально.
За словами громадського діяча Тараса Токара, Полтава не матиме якісних доріг до тих пір, доки в управлінні житлово-комунального господарства не розберуться, як їх ремонтувати.
Яких доріг ми можемо чекати від нинішньої міської влади Полтави, якщо чиновники, які за них відповідальні, не мають розуміння, яку і як дорогу на кожній конкретній вулиці потрібно ремонтувати?
Активіст стверджує, новому асфальту за такої якості ремонту довго не протриматися.
Короткою вулиці Шолома Алейхема. Судячи по тому, що він робиться прискореними темпами і у таку спеку, то я думаю, що якість робіт буде дуже низькою, і тому ці дороги довго не триматимуться.
У міській раді ситуацію по дорогах не коментують. Нагадаємо, мерія виділила понад сто шістдесят мільйонів гривень з міського бюджету на ремонт дорожнього покриття у дві тисячі п'ятнадцятому році.